Добрий день. Сьогодні у нас відбудеться розіграш новинок наступного мегафантастичного дев'ятого каталогу серед учасників, які розміщали свої замовлення та приймали участь у акції «Зелене світло». І сьогодні ми з вами розіграємо 10 наборів по 2 одиниці. Я роблю запис цього розіграшу, тому розумію, що сьогодні п'ятниця, 12 годин, і багато хто з вас знаходиться на роботі і зможе передивитися наш розіграш у записі. Тому я буду вам демонструвати екран та показувати ті набори, які будуть приймати участь у нашому розіграші. І перший набор, який ми з вами розіграємо, це новинка нашого наступного каталогу. Сподіваюсь, що буде вам видно. Це денний крем. Це дуже крутезний, я його вже тестувала. До речі, мені він дуже сподобався, денний крем. Тут багата, така дуже багата складова, амінокислоти, білки, все те, що відповідає за красу нашої шкіри. Та сиворотка, нічна сиворотка для обличчя. Вообще фантастичні два засоби. Давайте з вами подивимося, хто стане везунчиком, хто отримає саме цей набір. Я зараз вам покажу список всіх учасників нашого розіграшу. Сподіваюсь, що вам видно. Всього у нас 518 учасників. Дивіться, значить, зараз я включаю та налаштовую случайний генератор цифр від 1 до 518. І давайте подивимося, хто стане щасливим обладателем саме цього першого набору. І це у нас учасник під номером 45. Давайте подивимося, хто в нашому списку є під цим номером. Шукаємо номер 45. Сподіваюся, що вам на екрані видно. Під номером 45 у нас консультант Зінченко Кузьма Олександрович. <laughs> Чоловік отримує цей Набір, це дуже гарна прикмета, коли починається з чоловіків, все починається з чоловіків. Цей набір отримує у нас Зінченко Кузьма Олександрович. Я вас вітаю! Ви вже будете щасливим обладателем новиночок наступного каталогу. І наступний набір, він також состоїть з двох продуктів. Дивіться, в цей набір входить денний крем, також з дуже потужним унікальним складом. Я не буду сьогодні вам розповідати про складові наших новинок наступного каталогу, бо у нас вже орієнтовно на наступному тижні у вівторок відбудеться Zoom нашого дев'ятого каталогу, тому обов'язково приєднуйтесь, де ми там з вами більш детальніше розглянемо всі новинки, які будуть у нашому дев'ятому каталогі. А сьогодні ми будемо їх розігрувати. Денний крем, це інший денний крем. Ну, я так розумію, що не дуже вам його видно. І сиворотка під очі, фантастичний, до речі, засоб. Я все це вже з дівчатами, які знаходяться поряд, ми вже все це тестували. Ну, дуже фантастичні засоби. Тому я сподіваюся, що ви будете дуже задоволені, отримавши саме ці два засоби. І так, дивимося, хто отримує наш наступний набір. І так, робимо знову з 1 до 518. Так, ісключаємо півтори і генеруємо. Згенерувати. Хто ж отримує наш наступний другий набір? Це учасник під номером 477. Повертаємося до нашої таблиці. Під номером 477 у нас, хто ж у нас під номером 477? І це Підгора Оксана Васильівна. Оксана Васильівна, я вас вітаю, ви везунчик, і цей набір відправиться до вас. Так, два набіри ми вже розіграли. Третій набір. Третій набір – це у нас фантастичні засоби для волосся. Вони просто бомбезні. Шампунь та кондиціонер з кокосом. Так, я зараз сподіваюся, що вам буде видно. Так, це ці два засоби у нас отримає. Повертаємося до нашого генератора цифр, і їх отримає у нас консультант, який знаходиться під номером 224. Номер 224 в нашому списку. 224.
Птухіна Тетяна. Тетяна, я вас вітаю. Цей набор відправляється саме до вас. Ви везунчик. І так, це другий набір, третій набір, четвертий набір. Четвертий набір. Четвертий набір у нас має такий склад. Це сухий шампунь для волосся. Сухий шампунь для волосся та тонік. Тонік спрей для волосся. Дуже, до речі, крутий засіб. Ці два продукти у нас відправляються. Зараз ми подивимося, згенеруємо цифру, і ці два продукти у нас відправляються до... Зараз ми подивимося до Так, я бачу, в чаті пишете: "Юху, це моя дівчинка, я вітаю". <laughs> Це дуже круто, коли з ваших команд отримують ваші консультанти. Так от, повертаємося до нашого четвертого набору. Четвертий набор отримає у нас, генеруємо, консультант під номером 429. І так, 429, йдемо до нашої таблиці. 429. Хто ж у нас той везунчик? 429. Галета Тамара Іванівна. Тамара Іванівна, я вас вітаю. Цей фантастичний набір для волосся ви отримаєте. Так, і наступний набір. Наступний набір. Так, шампунь та сиворотка для волосся. Шампунь та сиворотка для волосся. У нас, хто ж у нас отримає цей набір? Йдемо генерувати цифри. І так, номер 444. 444. Повертаємося до нашої таблиці. 444. Заморозькая Єлена Сергіївна. Єлена Сергіївна, я вас вітаю. Цей набір ви отримаєте у подарунок від UNICE за те, що приймали участь у нашій акції. І так, дивимось, який же в нас буде наступний набір. А наступний набір – це дуже крутезні два засоби. Це олійка для тіла, ну вона просто мега фантастична. Та олійка для кутікул. Олійка для кутікул, ну дуже зручна, вона мені дуже сподобалася. Ці таких два, ну просто спа-продукти.
які повинні бути у арсеналі будь-якої дівчинки та жіночки, дівчатки. Ну, а чому тільки дівчинки та жіночки? Хлопці також полюбляють масла для кутікул та масла для тіла. Так, у нас в країні чоловіки мужні, але вони також полюбляють за собою доглядати. І так, дивимося, хто отримає цей набір. Генеруємо цифри. І це номер 434. Ви бачите, що робить генератор цифр? 434. Дивимося, хто відповідає цієї цифри. 434. Гиряєва Єлена Віталіївна. Єлена Віталіївна, я вас вітаю. Ви отримаєте цей фантастичний набір з двох масел. І так, дивимося наступний набір. Наступний набір – це дуже-дуже фантастичний набір. Сиворотка для обличчя з колагеном. Така чудова, причудова сиворотка для обличчя, вона дуже фантастична. Та патчі з алоє вера під наші очі, набірчик для краси обличчя. І так, йдемо до нашого генератора цифр. Наш генератор цифр. Давайте подивимося, яку цифру зараз він згенерує. Так, 431, я не розумію той генератор цифр. Так, 431. Йдемо до нашої таблички. 431. 431. Головешко Юлія Васильівна. Юлія Васильівна, я вас вітаю. Ви отримаєте ці два засоби в подарунок від компанії. І так, давайте подивимося, який наступний набір отримає наш щасливчик. І цей наступний набір у нас – це два засоби для обличчя. Сиворотка для обличчя Anti-Age, дуже крутезна. І ночна масочка для обличчя, яку потрібно змивати тільки вранці. Це дуже крутезний засіб. Я його вже спробувала. Я вам дуже рекомендую обов'язково його спробувати і мати в своєму арсеналі краси. І так, давайте відправимося до нашого генератора цифр. Дивіться, ще раз хочу показати. Сподіваюсь, у вас видно на екрані. Так, Людмила пише: Замородська Єлена, консультант моєї команди, так приємно. Так, я вас вітаю. Бачите, як круто. Завжди приємніше, коли ваші люди виграють. Я це розумію. Да, я дуже завжди пишаюся, коли саме лідери та консультанти отримують якісь подарунки. Це завжди приємно, коли саме з вашої команди є переможці. І так, дивіться, діапазон від 1 до 518. Давайте ще раз згенеруємо циферку. Можу ще раз перебити. 1 та 518. Ще раз ми генеруємо. Так, генеруємо і дивимося, хто отримає цей фантастичний набір. Номер 442. Ви бачите, що происходит. Генератор цифр все вибирає переможців саме починаючи з циферки 442. І так, 442. 442. Йдемо до нашої таблиці. Під номером 442 у нас Єрьоміна Людмила. Людмила, я вас вітаю. Цей фантастичний набір ви отримаєте в подарунок від компанії UNICE. І так, скільки наборів ми вже з вами розіграли? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Якщо я не помиляюся, так? Не помиляюся, 7. І так, восьмий набір. Чи хтось мене поправить? Да? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ми вже з вами розіграли. 8 наборів ми з вами розіграли. І так, наш дев'ятий набір. Дев'ятий набір, щоб я не заплуталася. Дев'ятий набір. Так, і так, дивимося, наш дев'ятий набір. Це засоби для волосся, наш шампунь та тонік, тонік спрей. Це два таких крутезних, дуже бомбезних продукта саме для волосся, дуже класні. І так, йдемо до нашого генератора цифр і дивимося, хто стане переможцем. Так, генеруємо, генеруємо. Це номер 199. І так, йдемо до нашої таблиці і дивимося під номером 199. Під номером 199 у нас є консультант Кобзар Людмила Іванівна. І так, Людмила Іванівна, я вітаю вас. Ці два дуже крутезні засоби для волосся ви отримаєте в подарунок від компанії UNICE. І в нас з вами залишився останній набір, набір для волосся, який состоїть з двох також продуктів. Ви бачите, у нас 10 наборів по два продукти в кожному. Це шампунь та вже от такий кондиціонер для волосся. Бачите, у нас дуже велика, величезна кількість новинок, нових засобів для обличчя, для волосся, для тіла, для ручок. І так, наш останній набір з цих двох засобів. Давайте подивимося, хто отримає наш останній набір. Йдемо до нашого генератора цифр і генеруємо останній набір номер 21. Йдемо до нашої таблички і дивимося, хто ж в нашій табличці є під номером 21, хто той щасливий консультант, який отримає наш останній набір. Галета Тамара Іванівна. Мені здається, що якщо я не помиляюся, то Тамара Іванівна вже була переможцем, чи я помиляюся? Якщо так, значить, Тамара Іванівна розмістила не одне замовлення і прийняла участь в акції два рази. Так, поправте мене, була, здається. Так, якщо був саме цей номер, то я пропоную переграти. Давайте переграємо. Так, Тамара Іванівна вже була, і, здається, мені саме під цим номером. Тому давайте я приймаю рішення, і ми зараз переграємо цей останній набір, бо Тамара Іванівна отримала вже свій подарунок. І так, генеруємо ще раз. Номер 3. Номер 3 отримає останній наш подарунок. Антонова Елена Александровна. Елена Александровна, вы станете счастливым, становитесь счастливым обладателем саме цього набіра. І так, наш розіграш завершен. 20 подарунків, 10 переможців. Очікуйте, з вами зв'яжуться офіс для того, щоб согласувати, яким чином вам передати той набор.
А ті, хто не виграли цього разу, не сумуйте, бо наступного разу можете стати щасливим переможцем саме ви. Я вам бажаю гарного настрою та гарного дня. І до зустрічі на нашому наступному вебінарі, який відбудеться вже на наступному тижні, на якому ми з вами розглянемо всі-всі-всі привілеї, акції та новинки нашого наступного фантастичного дев'ятого каталогу. Всім пока!